Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». У студії у Вашингтоні Руслан Петричка. Вітаю. У Верховній Раді України продовжуються дебати щодо проекту держбюджету на наступний рік. Законопроект передбачає багато змін у бюджетонаповнюючих сферах. Щойно Верховна Рада ухвалила зміни до податкового кодексу. Переконувати депутатів прийняти бюджет ще сьогодні приїхав і президент Петро Порошенко. Про інші головні події цього дня у світі далі у стислому огляді. Канцлер Німеччини Ангела Меркель звернулася до російської влади із закликом використати свій вплив на сепаратистів для припинення військового конфлікту на Донбасі. Відповідну заяву озвучив її речник Штефан Зайберт. Напередодні Петро Порошенко та Ангела Меркель провели телефонну розмову, під час якої, зокрема, наголосили на важливості виконання усіх пунктів мінських домовленостей. Влада Індонезії зупинила на ніч пошук зниклого літака авіакомпанії Air Asia QZ-8501. Лайнер, який слідував з індонезійського міста Сурабая у Сингапур, зник з радарів вранці у неділю. На його борту перебували 162 людини. В останньому радіоповідомленні пілот попросив диспетчерів дозволу змінити маршрут через погані погодні умови. Майже 500 людей опинилися у пастці на борту палаючого італійського порома в Адріатичному морі біля берегів Греції. Рятувальники повідомляють, що близько 200 пасажирів вдалося зняти з судна. Штормовий вітер ускладнює проведення рятувальної операції. За даними українського МЗС, на поромі перебувають принаймні двоє громадян України. Сильні снігопади спричинили хаос на дорогах Франції. Автомобільні затори подекуди розтягнулися на 18 і більше годин. Майже 15 тисяч людей опинилися заблокованими у гірських районах Альп. Хуртовини та ожеледь створили проблеми у Німеччині, Боснії та інших країнах Європи. 100 тисяч будинків залишилися без електропостачання у Великій Британії. Рятувальники у Малайзії намагаються дістатися до тисяч людей, які опинилися відрізаними від цивілізації у результаті найбільшої за кілька десятиліть повені. Понад 160 тисяч людей довелося евакуювати з затоплених районів. Синоптики прогнозують, зливи триватимуть ще принаймні кілька днів. Повінь вразила і сусідні країни регіону – Таїланд та Шри-Ланку. Сполучені Штати та НАТО формально завершили 13-річну військову кампанію в Афганістані. Відсьогодні афганські сили перебрали повний контроль за безпекою. В країні тимчасово перебуватиме ще близько 13 тисяч американських військових для консультацій та тренувань афганських солдат та поліцейських. За 13 років війни в Афганістані загинуло понад 3 тисячі військових коаліційних сил.
Пріоритетним завданням НАТО у 2014 році став захист європейських кордонів. Агресивна поведінка Росії підштовхнула Альянс до реорганізації, перегрупування сил та збільшення видатків його країн-членів на оборону. Олександр Яневський та кореспонденти «Голосу Америки» запитали експертів, що означатиме для України у наступному році теперішнє загострення відносин між Росією та НАТО.
Напруженість у стосунках між Росією та країнами-членами НАТО проглядається у політичних заявах та перехопленнях військово-повітряними силами Альянсу російських літаків. Генсек НАТО Єнс Столтенберг під час свого виступу у Талліні заявив, що літаки НАТО провели кількасот перехоплень, забезпечивши безпеку повітряного простору союзників у Європі. Щоправда, Єнс Столтенберг не вточнив, скільки саме літаків були російськими. Крім літаків, додався й пошук невідомого підводного човна поблизу шведського узбережжя, який, за словами деяких експертів, був російським. Єврочиновники та аналітики одностайні: такої військової активізації з боку Росії не було з часів холодної війни. Нік Уітні, колишній співробітник Міністерства оборони Великобританії та Європейського Союзу, а тепер член Європейської ради з питань міжнародних відносин, вважає, що своїми діями Путін зробив послугу НАТО.
I think NATO leaders should raise a glass to Vladimir Putin
Я думаю, що лідери НАТО повинні підняти келих за Володимира Путіна наприкінці цього року.
good end. A healthy NATO needs a Russian threat.
НАТО потребує зовнішньої загрози, щоб бути боєздатним.
Mr. Putin has been foolish enough to supply one in spades.
Путін був досить нерозумним та створив таку загрозу.
Уітні каже, що дії російського президента стимулювали НАТО, надихнувши альянс на ряд кроків. Вони включають в себе більше тренувань, як це було видно на Яворівському полігоні на Західній Україні, розміщення більшої кількості військ у Польщі та країнах Балтії. Усі ці кроки свідчать, що НАТО захищатиме усіх своїх членів та створює нові сили швидкого реагування. Малкольм Чалмерс з Королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень переконаний, що Путін намагався зруйнувати успіхи, яких досягло НАТО після 1990 року, але його дії мали зворотній ефект.
Russia is looking for weakness. They're looking at gaps in NATO's armor.
Росія шукає слабкості.
They're looking for divisions in NATO.
Вона шукає прогалини у захисті НАТО.
And certainly NATO member states believe that through solidarity with each other, they're more likely to deter and prevent.
Країни-члени Альянсу вважають, що лише на основі солідарності один з одним вони зможуть протистояти Росії.
Примітно, говорить Чалмерс, президент Путін відчужив свого колишнього кращого друга в Західній Європі, канцлера Німеччини Ангелу Меркель.
Chancellor Merkel, throughout this crisis, has gone further than any other Western leader to try and find a diplomatic way through.
Канцлер Меркель упродовж цієї кризи пішла далі, ніж будь-який інший західний лідер у пошуках дипломатичного виходу із ситуації.
Merkel was looking for some sort of compromise here.
Меркель шукала якийсь компроміс, і Путін, звичайно, принаймні поки, не готовий на поступки.
And Putin certainly hasn't, so far at least, been prepared to
Колишній посол США при НАТО Курт Волкер вважає, що дипломатичному врегулюванню кризи на сході України немає альтернативи.
NATO and the United States within NATO are constantly looking for
НАТО та США у рамках Альянсу увесь час шукають можливості, щоб закінчити цю кризу.
the phrase that they have used is offering Russia an
Фраза про те, що Росії пропонується вихід з кризи, означає, що і НАТО шукає вихід з кризи.
What that means is that NATO is looking for an off-ramp. They want to de-escalate this crisis.
Альянс хоче деескалації кризи.
I think Putin knows that. He will stretch it out over time in order to create more calm, but then also move and take the next step because he knows that neither NATO nor the United States on its own would want to support Ukraine militarily.
Думаю, що Путін знає про це. Він буде розтягувати конфлікт у часі, щоб зробити його більш спокійним, але водночас він робитиме інші кроки, бо знає, що ані НАТО, ані США не допомагатимуть Україні своєю військовою присутністю.
And so
Деякі аналітики вважають, що адміністрація Обами намагатиметься відстрочити виконання акту про підтримку свободи в Україні. Курт Волкер вважає, що Україні необхідно звернутися до країн-членів НАТО з проханням надати їй зброю для боротьби з російською агресією та проводити реформи, які приблизять Україну до вступу в НАТО. Олександр Яневський, Голос Америки.
Зовнішня політика США щодо Росії та України за минулий рік зазнала кардинальних змін. У Білому домі відмовились від концепції зони інтересів Росії. Також там зрозуміли, що не можуть впливати дипломатією на Путіна. Про еволюцію позиції США з приводу російсько-українського конфлікту моїм колегам розповів спеціальний кореспондент «Голосу Америки» у Державному департаменті Скотт Стернс. Подробиці у сюжеті.
Скотт Стернс, який чимало часу проводить в Держдепі і регулярно супроводжує Джона Керрі в його офіційних поїздках, пояснює, чому, коли почався Майдан, США так повільно реагували на події в Україні.
Clearly, there were some episodes in the past. Recognizing Russia's legitimate interest in that area, that is part of their sphere of influence, it is their neighborhood.
Визнання легітимних інтересів Росії в цьому регіоні, ставлення до України як до частини сфери впливу Росії панувало в Державному департаменті і Білому домі.
The State Department and the White House were aware that whatever went on in Ukraine, however the Maidan protests worked out, Russia would have a say or an input in the outcome.
Хоча адміністрація Обами і підтримувала Майдан, прозахідний рух, рух до більшої інтеграції з Європою і підзвітного уряду, існувала думка, що США все одно повинні враховувати інтереси Росії в цьому регіоні.
So early on, while you certainly saw the Obama administration support that pro-Western push,
Частково це пояснюється ще й тим, що співпраця між США і Росією є дуже важливою з безлічі інших питань.
Однак, коли Росія анексувала Крим і вторглася в Донбас, ставлення змінилось.
then you saw the Obama administration take a far harder line on the conflict in Ukraine by introducing the sanctions against Russia.
Тоді адміністрація Обами зробила більш жорстку лінію, запровадивши санкції, найголовніше здійснивши тиск на європейських партнерів, щоб і ті приєдналися до санкціонної політики щодо Росії.
More importantly, getting European allies.
Стернс згадує, що надія на швидке вирішення конфлікту в Держдепі виникла, коли був збитий малазійський Боїнг.
There was a real sense in the State Department following that
У Держдепі тоді реально виникла надія на те, що Путін відступить і перегляне свій підхід до України.
this might be a moment at which President Putin would step back and reconsider his approach to Ukraine.
Тоді Вікторія Нуланд заявила, що у росіян є можливість відступити, повернутися в міжнародне співтовариство, отримати скасування санкцій.
By no means a certainty, but an opportunity.
Існував оптимізм, що Путін прийме цю пропозицію.
We heard from Victoria
На сьогодні в Держдепі з приводу ситуації в Україні панують дві позиції, які є взаємовиключними.
following that. That was a troubled relationship before the event. The predominant view at the State Department is that weapons and the weaponry in Ukraine is not the issue, is not the deciding factor, and that the proper the Obama administration is to continue with the sanctions against Russia, that really there's no military solution to the conflict in Ukraine, and that the solution is in employing the levers that are part of the Minsk agreement
На сьогодні переважна думка в Держдепі така, що зброя і військова допомога не є вирішальними факторами. Правильним підходом для адміністрації Обами є продовження тиску санкціями. У Держдепі вважають, що немає військового вирішення конфлікту в Україні, а треба використовувати важелі в рамках Мінських угод, щоб домогтися виведення російських військ. Адміністрація Обами прекрасно розуміє, що не може змусити Володимира Путіна прийняти якесь рішення, не кажучи вже про виведення військ.
Наталія Леонова, Тетяна Ворожко, «Голос Америки».
to see Russia forces withdraw. No way.
Ви дивитесь «Час-Тайм», продовжуємо випуск. Саудівська Аравія заклала у держбюджет 2015 року ціну на нафти марки Brent близько $60 за барель. Ринкові експерти кажуть, що ця цифра є сильним індикатором того, якою буде ціна на нафту наступного року. Загалом більшість аналітиків передбачають, що нафта почне дорожчати, але не раніше, ніж середини 2016-го. А тим часом чорне золото продовжує дешевшати. На Нью-Йоркській товарній біржі ф'ючерсні контракти на постачання нафти марки Brent у лютому заключаються по ціні $59 за барель. До речі, природній газ, ціна на який значною мірою залежить від вартості нафти, на Нью-Йоркській біржі продається сьогодні по $112 за тисячу кубометрів. Стрімке падіння цін на нафту можна сміливо назвати подією 2014 року. З літа нафта подешевшала майже вдвічі. Найбільший виробник та експортер Саудівська Аравія не скорочує видобуток. Експерти кажуть, Саудівська Аравія, де собівартість видобутку нафти є однією з найнижчих у світі, може дозволити собі низькі ціни. У той час, як інші країни, як Росія та Венесуела, довго таку ціну толерувати не зможуть. У США низькі ціни на нафту створюють проблеми для виробників альтернативної енергії, а також для індустрії сланцевого газу та нафти. Тему продовжує Уляна Телюк.
Економіка Північної Дакоти процвітає, а все завдяки видобувній галузі. Розвиток нових технологій відкрив можливість добувати нафту із сланцевих порід, що знаходяться глибоко під землею. Найефективнішим виявився метод гідравлічного розриву.
Ця технологія видобутку стала дивом, що призвело до падіння ціни на бензин.
Fracking is the miracle that has brought down gasoline prices.
За словами аналітика, збільшення кількості свердловин, розвиток інфраструктури з транспортування і переробки сланцевої нафти стали поворотним моментом у процесі позбавлення Сполучених Штатів від іноземної енергетичної залежності.
The quality of the oil produces more gasoline than the traditional barrel of oil.
Якість сланцевої нафти дозволяє виробляти більше бензину, аніж зі звичайної нафти, і переробні заводи у США користуються цією перевагою.
And refiners in the U.S. are rising to take advantage of
Між тим Остін Голсбі, професор економіки Чикагського університету, зауважує, що в той час, як видобуток нафти і газу у США значно збільшився, його виробництво залишається надто коштовним.
The cost of production in North America tends to be higher than in the cheapest places like Saudi Arabia.
Вартість виробництва у Північній Америці все одно дорожча, ніж у дешевших місцях, як от у Саудівській Аравії.
У Саудівській Аравії про це добре знають, кажуть експерти. Тому ОПЕК, організація країн-експортерів нафти, в якій саудівці є найбільшим виробником, не поспішає скорочувати видобуток цієї сировини, щоби не втратити свою частку на міжнародному ринку.
They're trying to put the shale
Вони намагаються зупинити революцію, хочуть заповнити ринок нафтою і знизити ціни ще більше в надії повністю зупинити видобуток сланцевої нафти.
frackers will stop fracking.
On average, I'd say probably once you start getting below a sustained $75 a barrel for oil, there will be a lot of domestic producers in the U.S.
Загалом я б сказав так: коли ціна за барель нафти падає нижче 75 доларів, починають з'являтися американські виробники, які говорять, що не можуть втриматися на ринку.
who say, we can't live at that kind of sustained price.
Якщо ж ціна впаде нижче 65 доларів і протримається на цьому рівні кілька років, багато компаній просто збанкрутують.
If the price went to $65 a barrel and stayed there for several years, a lot of guys will go out of business.
Експерти додають, є й інші чинники, які спричиняють низькі ціни на бензин. Серед них збільшення автомобілів, які працюють на альтернативних джерелах енергії. Ще один важливий фактор – скорочення економік країн найбільших споживачів пального.
Some of the biggest users of energy, like China, have slowed down.
Найбільші споживачі енергоресурсів, такі як Китай, сповільнили споживання.
Their growth rate has slowed down pretty substantially.
Економічний зріст там суттєво вповільнився, а з ним зменшився і попит.
So there's been less demand.
Беручи до уваги економічні тенденції, експерти передбачають втримання низьких цін на бензин.
The combination.
Поєднання енергоефективних технологій, збільшення видобутку означає, що ціни на бензин будуть низькими.
За даними Американської асоціації автомобілістів, середня ціна за літр найдешевшого бензину у США становить трохи більше 50 центів. Приємна новина для американців, які планують багато подорожувати у цей різдвяно-новорічний період. Уляна Телюк, Голос Америки.
І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму «Голосу Америки. Час-Тайм». У студії в Вашингтоні працював Руслан Петричка. На все добре.